Прогноз на матч е, чемпіонату світу, матч між збірними Хорватії та Бельгії. Якщо розглядати гру цих команд саме на чемпіонаті світу, то варто відзначити, що саме Хорватія є явним фаворитом в цьому протистоянні. Хорвати е, зуміли отримати впевнену перемогу над Канадою. Бельгійці також обіграли Канаду, але мінімально з рахунком один нуль. Ну і якщо розглядати матч проти марокканців, команда, яка, скоріш за все, вийде з групи, оскільки їм потрібно виграти немотивовану Канаду, то хорвати відіграли в бойову нічию проти марокканців, а Бельгія заслужено поступилась з рахунком два нуль. Звісно, поєдинок буде, напевно, найцікавіший, адже обидві ці команди претендували на хороші е, місця як і в попередні роки, так і в цьому році мали хорошу досвідчену команду. Е, але думаю, що в даному поєдинку фаворитом є Хорватія і мають вони спокійно вигравати, тим паче, що для хорватів навіть нічия буде хорошим результатом, адже команда зуміє вийти далі. Думаю, зважаючи на це все, бельгійці будуть йти вперед, і хорвати десь точно їх зловлять на контратаках, а можливо навіть і по грі обіграють позиційними атаками. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Хорватії.